Миру Божого, родове прокляття та одержимість зникнуть, онлайн вигнання диявола. Чому проблеми, прокляття та хвороби бувають у людей? Тому що сама людина впускає їх в своє життя, просто відкидаючи Бога і Його Слово. Якщо людина використовує Слово Боже та ім'я Ісуса Христа як заклинання, то це є чаклунством і це порушення закону Божого, за що і приходить покарання і проблеми. Якби у світі не було слова, то цей світ швидко б закінчився. У нас є приклад того, що було б зі світом, коли людство повністю відкинуло слово і Бога, настала повна поразка і знищення. Врятувалося лише 8 людей, це родина Ноя. Тому, щоб не опинитися в такій ситуації, потрібно ще більше бути світлом і висвітлювати цей світ і бути праведником, або бути сатаністом і знаходитися в темряві сатанинській. Завдання диявола – це призвести до смерті кожну людину. І він не прийде до людини з рогами та вилами, він прийде з позиції того, що людині цікаво. Фільми, серіали, книги, можливо, да? Диявол приходить з інформації, яку ми постійно впускаємо в своє життя. Тому якщо не знати істини, не бути рухомим Духом Божим, то тоді можна потрапити в глухий кут і лапи диявола. Слава Богу за людей Божих, які можуть чітко показати і сфокусувати на головному Слові Божому.